Павло, слуга Христа Ісуса, покликаний апостол, вибраний для Євангелії Божої, яку Бог наперед був обіцяв через своїх пророків у святих Писаннях, про Сина Свого, народженого тілом із насіння Давида, установленого Сином Божим у силі, Духом святості через воскресіння мертвих. Про Ісуса Христа, Господа нашого, через якого ми одержали ласку і апостольство на послух віри між усіма народами, на прославу Його імені. Між якими і ви покликані Ісуса Христа. Усім, що в Римі, Божим улюбленим, покликаним святим. Благодать вам і мир від Бога, нашого Отця, і Господа Ісуса Христа. Наперед дякую Богові моєму через Ісуса Христа за всіх вас, що віра ваша славиться по всьому світі. Свідок бо мені Бог, якому я служу духом моїм, благовіствуючи Його Сина, що я безперестанно згадую про вас і завжди прошу в моїх молитвах, чи врешті-решт пощастить мені з волі Божої прийти до вас, бо прагну вас бачити, щоб поділитись з вами яким-небудь духовним даром, щоб вас зміцнити, тобто підбадьоритись разом між вами спільною вірою, вашою і моєю. Не хочу я, брати, від вас таїти, що я часто мав намір прийти до вас, та досі завжди мені щось ставало на перешкоді, щоб мати який-небудь плід і між вами, як і між іншими народами. Я почуваю себе боржником перед греками і чужинцями, розумними і неуками. Тож щодо мене, я готовий і вам, що мешкаєте в Римі, проповідувати Євангелію. Бо я не соромлюся Євангелії, вона бо сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Перше юдеєві, а потім грекові. Бо справедливість Божа об'являється в ній з віри у віру, як написано: «Праведник з віри буде жити».
Бо гнів Божий відкривається з неба на всяку безбожність і несправедливість людей, які правду спиняють несправедливістю. Тому що те, що можна відати про Бога, їм явне, бо Бог їм об'явив. Невидиме ж Його після створення світу роздумуванням над творами стає видиме, Його вічна сила і божество, так що нема їм оправдання. Бо, пізнавши Бога, не прославили Його як Бога і не дякували, але осуєтились у своїх мудруваннях, і притемнилось їхнє нерозумне серце. Заявляючи, що вони мудрі, стали дурними і проміняли славу нетлінного Бога на подобу, що зображує тлінну людину, птахів, четвероногих і гадів. Тому і передав їх Бог за похотями їхнього серця на нечистоту, щоб вони самі сквернили власні тіла між собою. Вони замінили правду на неправду і честь віддавали, і служили створінню радше, ніж Творцеві, котрий благословен повіки. Амінь. За це ж і видав їх Бог пристрастям ганебним, бо їхні жінки змінили природні вживання на протиприродні. Так само і чоловіки, полишивши природні вживання з жінкою, розпалилися своєю пожадливостю один до одного, чинячи ганьбу, чоловіки на чоловіках, і приймаючи на собі самих належну плату свого блуду. І як вони не вважали потрібним триматися правдивого спізнання Бога, Бог видав їх ледачому розумові чинити негодяще. Вони сповнені всякої неправості, лукавства, зажерливості, злоби, повні заздрості, убивства, колотнечі, підступу, лихих звичаїв. Вони обмовники, наклепники, богоненавидники, зухвальці, горді, хвальки, винахідники зла, неслухняні батькам, нерозумні, зрадники, безсердечні, немилосердні. Вони, хоч спізнали Божий присуд, що хто таке чинить, заслуговує на смерть, не тільки це роблять, але й схвалюють це в тих, що таке чинять.